Мої вітання всім, хто дивиться мій канал. Щиро вдячний вам, шановні, за коментарі. Сьогодні я хочу у своєму відео зупинитись на темі вирубки наших лісів, незаконної вирубки, та й не тільки лісів, а взагалі й охорони довкілля, бережного його використання. Охорона навколишнього середовища – це не лише проблема нашої країни, це глобальна проблема людства. А ліси – це частина довкілля, це легені планети. Українські ліси займають понад 10 мільйонів гектарів, це приблизно розмір Ісландії, або у 2,5 рази більше за Швейцарію, переважно в західній та північній частинах України. Їх збереження є ключовим для екосистемних та кліматичних послуг, які дають українські ліси, а також для громад, які залежать від них. В економічному плані повномасштабне вторгнення Росії в Україну у 2022 році різко підвищило відносну цінність раніше недостатньо використовуваної ролі лісів у національній економіці. Це, зокрема, пов'язано з тим, що основні промислові райони України розташовані на окупованих і контрольованих окупантами територіях, і тому значна частина з них стала нефункціональною. Ліси, на щастя, здебільшого розташовані на безпечних територіях України, а отже залишаються переважно недоторканим ресурсом. Та все ж російське вторгнення створює безпрецедентну загрозу для лісів України. Попит на деревину в Україні різко, оскільки інші джерела енергії було знищено. За оцінками Міністерства довкілля, 3 мільйони гектарів лісу, це близько третини від загальної площі, вже постраждали від війни, зокрема через незаконні рубки в національних парках і заповідниках, окупованих російськими військами. В умовах мораторію на перевірки та обмеженого нагляду з боку громадянського суспільства незаконні рубки, які й до війни були серйозною проблемою, залишаються безконтрольними. Боротьба з незаконною вирубкою лісу та поліпшення управління лісовим господарством є стратегічною необхідністю для відновлення України. Російські війська окупували східні і південні території, де історично була розташована більша частина промисловості. Промисловість на цих територіях та в прифронтовій зоні стала неефективною. Українська влада має максимально використати ресурси, які є на підконтрольних територіях, це захід і північ країни. Саме там розташовані ліси. Стале і раціональне управління цими важливими природними ресурсами якраз має вирішальне значення для надійного відновлення країни. Однак корупція залишається серйозною проблемою для управління лісовим господарством. Розуміння того, як корупція сприяла незаконним рубкам до повномасштабної війни, є важливою відправною точкою для зміцнення механізмів управління та забезпечення сталого управління лісами. Незаконні рубки, яким сприяє корупція, можуть позбавляти Україну мільйонів кубометрів деревини щороку. Завдяки корупційно отриманим дозволам значна частина деревини легально експортувалася на зовнішні ринки, насамперед в інші європейські країни. Якраз країни-імпортери мають важливу роль у підтримці доброчесності в цьому секторі. Ліси України, які займають не менше ніж 16% території країни, є одним із найбільших її природних багатств. Багато старовікових лісів ще збереглися на теренах України. Вони мають вирішальне значення для збереження зникаючих і вразливих видів, а також для пом'якшення наслідків зміни клімату та адаптації до них. Крім того, українські ліси відіграють важливу економічну роль, слугуючи основним джерелом доходу для багатьох сільських громад. Деревина з українських лісів потрібна не тільки всередині країни, але й ззовні. Це підтверджується тим, що Європейський Союз її є найбільшим імпортером. Проте ліси України перебувають під постійною загрозою через несталі та ось такі незаконні рубки. Незаконні рубки негативно впливають на кліматичні функції лісу, а також функції збереження біорізноманіття. Це негативно впливає і на добробут громадян країни. Зокрема, це призводить до зменшення надходжень до державного та місцевих бюджетів, створює негативний імідж України на світовій арені. Зокрема, за деякими підрахунками, щорічно в Україні незаконно вирубують мільйони кубічних метрів деревини, яка потім використовується як у самій країні, так і експортується за кордон. Якраз в умовах повномасштабної війни з Росією ці ризики лише посилилися.
Попит на українську деревину зріс як всередині країни через постійні обстріли країною-окупантом критичної інфраструктури, в Європейському Союзі через введення санкцій на деревину з Білорусі та Росії. Отож, на ту тему, на тему охорони лісів, охорони довкілля, сьогодні пропоную вам свої поетичні роздуми. Отже, невеличка поезія «Рубають ліс». Рубають ліс, ріжуть з пенька, і не страшні їм перепони. А де ж, скажіть, ота рука, міцна рука закону? Рубають ліс і продають найкращі, цінні всі породи, не думають, що завдають невиправної шкоди. Рубають ліс, вагони йдуть в Європу безупинно, нахабно і безкарно так крадуть, сміються ще єхидно. Рубають ліс, тріски летять великі і маленькі. Мабуть, пора їм нагадать, що ліс – наші легені. Ліси – це радість і краса, джерела життєдайні. Ліси – це вічності життя. Тож зупинись негайно, покинь сокиру і пилу, прибережи багатство. Ти не лови малька в ставку, бо це вже браконьєрство. У річці, в лісі не сміти, ти знай, це неподобство, учись природу берегти. Повторюю, природа – це багатство. Так, ти господар, але знай, багатства не безмежні. Ти їх бери та пам'ятай, будь завжди обережний. Тож вік живи і вік учись господарюванню, а по-сучасному учись природокористуванню.